Мої вітання, шановні глядачі, дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Так, ну давайте подивимося. Перше питання буде стосовно саміту НАТО, 75-й ювілейний саміт НАТО, який проходив з 9 по 11 липня 2024 року у Вашингтоні. Я дивилася там, читала, скільки нам пообіцяли, досить так гарна допомога така. Але давайте подивимося, чи буде ця допомога в цьому році. Чи дадуть нам цю допомогу вже те, що вони там писали, що вони пообіцяли, у цьому році. Або хоча б більша частина в цьому році, щоб нам дали. От давайте подивимося. Ця допомога до кінця цього року прийде в Україну у повному обсязі. Половина. Дивіться, перша карта колесниця. Колесниця — це називається карта рух вперед, швидкість. Така, знаєте, прям енергія, рух. А вона перевернула, це значить, вона так і називається, на русском скажу, замедленное движение, торможение, вялотекущее действие. Тобто відразу випала карта, що ні. Транспорт, дорога закрита, дорога закрита, і до кінця року цього не буде. Бачите, тому що тут сидять вони, як то кажуть, попкорн їдять, ось бачите, тут дивляться відосики. От, і тут нема того. Ну, половина, скажімо, не буду більше поглиблюватися, але половина так. От. Ну, ще спитаємо, чи буде колись Україна в НАТО? Чи буде колись Україна в НАТО? Ну, як сказали, мостик якийсь, ну, просто на словах, мостик прокладений, мост прокладений до членства НАТО, в НАТО. Так, чи буде колись Україна коли-небудь в майбутньому, може не в цьому році, може через 5 років, через 10. Давайте подивимося, чи буде Україна членом НАТО?
Буде. Так. Карти кажуть, що так. Україна буде маленькими шажочками. Буде йти, дивіться, карта свято, карта празднування. Але це дуже-дуже буде повільно, тому що паж – це така, знаєте, ну, маленька, як дитинка, маленькими шажочками. Тобто діти. Діти йдуть, вчаться тільки ходити. І це кажуть, що карта це ще називається дорослість. Тобто треба вирости і стати королем, а не пажом або імператором. Коли от ми дійдемо до цієї стадії, то, бачите, тут і янголи, тут, як кажуть, як нам будуть допомагати, як нам будуть підтримувати, якщо нам будуть давати ресурси, допомагати. От. І тоді тільки ми доб'ємося того, що будемо святкувати. Бачите, карта, о, знизу карта мір. Карта мір, це кажуть, от, ну, як членство і ми у складі, ми разом, як ото коло дружби, коло єдинодумців, які святкують. Так, це буде, це буде, буде, буде. Але кажуть, ну три, може, не знаю, ну може 3 роки треба тримати, або може це 30-й рік, не знаю, ну щось таке, тройка. Ну, подивимося. Хто дивиться, той мене запам'ятовує, тоді мені пишуть. Яка одна мені моя, скажімо, знайома каже, я все конспектувала, все, що ви казали, а потім я вам вирішила позвонити. Так, давайте подивимося далі. Так, з цим ми вирішили. Тепер почалися... Чи будуть у цьому році перемовини між Україною і Росією? Чи будуть у цьому році перемовини, ну так скажемо, у лапках мирні перемовини між Україною та Росією? Не буде перемовин. Дивіться, немає енергії. Тут карта називається «Уход». Але це будуть, знаєте, це такі гойдалки будуть по вісімки, як ото, хочеться сказати слово, тягомотіна така, знаєте, що і не туди, і назад, як застряли в вісімка, це безвихідна ситуація, це тупік. І кожен вертається, і кожен, ну, тут немає єдиного якогось діалогу, тут нема, ні, не буде, ні. Ні. Тут кажуть, якісь будуть закулісні розмови, але офіційного не буде, офіційних перемовин не буде. Дивіться, карта башта знизу, що кажуть, ніколи ми не сядемо за один стіл. Бачите, тут башта, тут ну, не те, щоб тут сідати і розмовляти. Тут хочеться, знаєте, як тільки Щось зробити фізично, розумієте ви мене. Так, ну давайте подивимося, питаємо. А чи прийме Україна коли-небудь ультиматум, який сказав Путін? Ну, ви всі знаєте, ви всі читали, що він хоче і Запорізьку, і Херсонську, і Луганську, і Донецьку область, і Крим якось він хоче поділити пополам. Так, чи прийме колись Україна, погодиться Україна на пропозицію Путіна? Ні, ні, я відразу бачу, ні, ні. Стоп, ніколи цього не буде, ніхто там таке не погодиться. Так, скажіть мені, будь ласка, карти, як довго ще буде йти війна в Україні? Як довго ще будуть оцей терор росіянами України, української землі? Як довго? Скільки років? Покажіть мені карти. Дивіться, тут шостий аркан. От я завжди кажу, 26-й, дай Бог, що в 26-му. Тут, як бачите, карта як договір, якийсь проект, якась тут узгода, щось тут пишуть, якась тут узгода, да? Щось тут домовленість якась іде. Карта закохані, коли от щось, якась пропозиція, тут як на карті таке, як яблуко щось дають, так? І якась пропозиція, але це така пропозиція, знаєте, як от спокуса якась. І це щось буде, це щось буде. Так, кажуть, ну, от я б сказала, 6. Або, ну, хай от 2, двійка перевернулася. Тобто це вже, кажуть, менше, ніж 2 роки. Отак. Менше, ніж 2 роки. Ну, півтора, може, отак. Дивіться, бачите? Так. Отак. Дивіться, я б сказала зараз кінець 25-го, початок 26-го. От якось отак. Тут п'ятірка, і от бачите, проганяють, виганяють, ідуть ці вороги йдуть з нашої землі. Дерево – це рід, це земля, це територія. От. Тут, кажуть, буде допомога нам, і ми прогонимо цих ворогів. Це не буде літо, це буде осінь, і ця восени не перестануть, ці будуть вибухи. Але я дивлюся, що це буде, ну, півтора року. Отак.
Так, це десь у нас, це десь наступною осінню, так. Я пам'ятаю, ви в мене пам'ятаєте, що коли я дивилася на початку війни, коли закінчиться війна, я бачила чітко, що це буде в листопаді закінчення, останній вибух, а весною вже будуть, як знаєте, як диплом отримаємо. І оце, знаєте, як із року в рік переходить це, і все одно я так бачу, що це буде восени закінчення, а весною вже буде підписані документи, що війна закінчилась. Бачите, карта захисту, карта сповільнення війни. Сповільнення війни. Але тоді, кажуть, будуть відбудовувати Україну, тому що тут все буде, ой, ну, трагедій багато буде, зруйновано багато. От так. А тепер ще запитаю таке питання. Чи повернемо ми всі території, які ворог у нас забрав, украв? Чи повернемо ми, українці, всі свої території, які зараз окупував росіянин? Чи повернемо ми всі території наші? Кажуть, не відразу, але карта так, кажуть, виконання бажання, виповнення бажання і карта удачі. Але це, кажуть, затримку, якось, знаєте, заберемо все, але воно ще поступово, якось там же ж документи, поки все буде знову переформлятися, знову це буде якось там в документальному плані щось буде ще довго. Так, іде з перемогою, іде рух, так, іде рух, колесниця, рух вперед. Да, але, кажуть, і бачите, якось швидко це буде, ось тому що Янгол перевернувся. Янгол перевернувся, я б навіть зараз би сказала, що це от якийсь от місяць, тут карта місяць, я б сказала, що якийсь от місяць, оцей буде якийсь рішучий, вирішальний, коли щось тут буде, якісь рухи, які оце будуть приближати перемогу і повернення додому. Ну, щось тут буде покладений початок. Десь, от кажуть, протягом місяця або Через місяць, от щось, якісь строки, от термін місяць. Так, добре. Тепер ще в мене таке питали питання. Трагедія дитячої лікарні Охматдит. Ой, мої співчуття. Це просто жахіття. Так. Чи буде офіційно підтверджено світом, що це Росія здійснила цей теракт? Чи буде це офіційно на документах підтверджено, що це росіяни вбили дітей Охматдиту, зруйнували лікарню? Ні. Нема. Планірують тільки. Планують, тільки планують, тільки. І бачите, за голову хватаються, кажуть, та що ж ви робите, га? Ні, я не бачу. Офіційного підтвердження, на жаль, я не бачу. Ні, дивіться. Світом править сатана, диявол. Зараз він спустився на землю, він зараз править. Зараз немає чекати справедливості якоїсь. Це неможливо. Тут, бачите, карта дітки випала. Сонечко, янголята, і відразу випав карта диявол. Тут немає офіційного підтвердження. Дивіться, як вони кажуть, це можливо, возможно, вероятность така і є, що це була російська ракета. Ну, ні. Давайте так запитаю, чи будуть вони покарані? Чи буде Путін і його армія покарані за цей поступок? Чи буде він покараний колись? Ну, це, можливо, знаєте, ще діти їхні будуть відповідати. Чи будуть покарані винуватці, ті, що запустили ракети по дитячій лікарні? Чи будуть вони покарані? Вони відгорожуються, вони десь, можливо, і за кордоном, і де хочеш. Все таке, знаєте, на розпутті і сидять. А у майбутньому Божа кара їм буде? Дивіться, у них буде Божа кара буде, тому що тут йдуть втрати. Їм йдуть втрати, вони будуть втрачати рідних, близьких, вони будуть втрачати своє майно, вони будуть втрачати гроші, житло. Тобто тут йде втрата грошей. Грошей і карта Ієрофант перевернула це як священик, це як церква, це як вищі сили, і вони кажуть, перевернуті. Тобто це Буде таке, воно, ну, воно все буде, але тут кажуть, карта, оця карта називається «Кошмар на вулиці В'язів». Так, наступне питання, ви в мене питаєте за Київську ГЕС, Київське водосховище. Захарова, Марія Захарова, вона сказала, що, ну, вже, знаєте, як готують, що київський режим хоче зруйнувати Київське водосховище, Київську ГЕС. Давайте подивимося. Чи планує Росія зруйнувати Київську ГЕС? Так, так, дивіться. Так, так. Вони хочуть зупинити, попасти в машинне якесь відділення тут, щоб все зупинилося. Тобто, щоб все зупинилося. Так, вони планують, дивіться, вони планують, вони хочуть, вони готують обстріл Київської гідроелектростанції. Дивіться, щоб люди з свічками ходили, щоб Україна повністю була без світла. Це правда, карта Сум, це вони хочуть. А тепер давайте подивимося, чи вони зроблять це. Але дивіться, знизу карта Янгол, що вищі сили цього не допустять. Це є захист, можливо, там ППО таке якісне. І тут ще показують, що, можливо, вони ще, знаєте, як не спішать, вони готуються. Тобто карта помірність. Тобто ми ще підождемо, тобто якогось чекають моменту. Так, ну давайте подивимося, чи зруйнує армія РФ Київську гідроелектростанцію? Ні, не зруйнує. Бачите, імператор, тут стабільність, тут тримають опори, бачите, тут як фортеця якась, захист там є. Ні, я не бачу руйнації, не бачу. Але страху нагонять дуже сильно. Тепер подивимося отак. А чи буде поранення? Це як я робила для Запоріжжя, для Дніпрогеса. І мене питали, чи буде зруйнована Дніпрогес. Я казала, буде поранення. Воно так і сталося. Зараз дивимося, чи буде поранення Київської гідроелектростанції? Чи буде поранення, часткове руйнування Київської гідроелектростанції?
На жаль, буде. На жаль, буде, так. На жаль, буде, бачите, карта. Стріли в спину. Оце карта була фортеця, тут ламаються якісь споруди. І карта тут, бачите, це вода, вода витікає. Так, зараз подивлюся, чи буде потоп якийсь там. Чи буде потоп оце, чи буде там Київське водосховище розливатися. Зараз дивимося, чи буде в Києві Київське водосховище розливатися. Потоп буде якийсь там для людей? Ні. Поранення буде, а потоп, а то, що вони кажуть, там кажуть диверсанти, там зрадники, там координатори, ждуни. Вони там слідкують, можливо, будуть якісь там розвідувальні дрони, будуть літати. Вибачайте, внучок там з прогулянки прийшов, кричить, возмущається щось. Але, кажуть, поранення буде, поранення буде, на жаль. Тут щось кажуть, хтось як здає позиції. От бачите, це карта злодій, зрадник. Ну, повної <clears throat> руйнації не буде, <clears throat> але поранення карти показали, на жаль. Так, тепер ще таке питання на останок, подивимося. Це правда, що восени на керівництво України хоче об'явити офіційну війну? Це правда чи ні? Отак, давайте. Чи буде восени Україна оголосить вона війну? Ну, зараз питаю. Офіційно. Не, не, ні, ні. Це не знаю, це ні, ні. Тут кажуть, нема ким, нема з чим об'являти. Ні, ні. Ви ж розумієте, якщо об'являєш, значить ти терорист. Хто об'явив, той і винуватий. Ні, цього не буде, так що. Ні. Це сплетні, це слухи, це цього не буде. Зараз я запитаю отак. Чи буде загальна мобілізація восени? Чи буде загальна мобілізація восени? В Україні цієї осінню буде загальна мобілізація? Буде посилення мобілізації, дуже важко буде, дивіться. Треба тягнути цю ношу, треба, щоб хтось допомагав. Ця карта називається «Непосильна ноша». І оця карта називається ще, кажуть, Вмій попросити допомогу, щоб тобі помогли оце нести. Тобто будуть просити, так. А тут, от, бачите, ховаються тут. Будуть, посилення буде, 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 на жаль, буде. Бачите, тут офіційні документи будуть, різке пробудження. Під кінець року тут буде досить серйозна оце мобілізація. Тобто тут уже, як ото, знаєте, доберуться до всіх. Отакий у мене таро-прогноз. Мої шановні глядачі, пишіть свої думки, пишіть коментарі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. І під цим відео пишіть питання. Я буду вибирати, підбирати для наступного відео, для наступного бліцу. Пишіть такі питання, щоб вони були актуальні як для найбільшої категорії моїх глядачів. Пишіть всі питання, я дивлюся, я підбираю, там вибираю. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися, ставте вподобайки, лайки, діліться моїми відео. Натискайте на дзвіночок, тоді ви будете отримувати повідомлення про мої нові відео. Дякую, що були зі мною. Всіх обіймаю. Мирного неба і скорішої нашої перемоги я всім-всім-всім бажаю.